Всім привіт! А ми з вами продовжуємо читати Велику книжку кролячих історій. І сьогодні ми з вами прочитаємо 14 ту історію, яка називається Поїздка до моря. Автор тексту Женев'єва Юр'є переклав з французької Володимир Герман художник Лоїк Жуаніго, Видавництво Рідна мова. Поїздка до моря. Неймовірно, кроляче сімейство вирушило до моря. Проте всім відомо, що кролики бояться води, і наші герої не виняток. Що далі море, то ліпше почуваються кролики, бубонів вогник, розплутуючи мотузку від повітряного змія. Дядечко Люпин попросив мене допомогти йому зводити будинок. Казав татусю Нисим. Тож я залишаю вас, кроленятка. Грайтеся на березі під наглядом тітоньки цинії та дихайте цілющим морським повітрям. Розмаринчик і Піруетта знайшли спосіб покататися під вітрилом, не покидаючи берега. Вони сіли у вітрильний візок. Чудовий пересувний засіб. Розмаринчику, тримати курс на захід. Лівий галс. командував інструктор Баклан Фікус. І чого він так кричить? бурчала піруета. Я все одно не розумію, куди треба їхати. Короленятка мчали на осліп. Несподівано попереду постала скеля. Не впоравшись з керуванням, розмаринчик переїхав в піщаний замок кульбабки. Вітрило зачепилося за мотузку повітряного змія вогника, і візок урізався в скелю. Хрязь, який сильний удар! Переднє колесо розлетілося на дрібні шматочки, а ще зруйновано замок і зіпсовано повітряного змія. Помітивши, якими сумними кроленятка повернулися з берега. Тітонька Цинія не лаяла їх. Проте, після вечері, вона розповіла про все татусеві Онисиму. Я можу допомогти полагодити візок, але зроблю це не раніше, як наприкінці тижня, сказав татусь Онисим. У мене є ще один вітрильний візок, повідомив баклан Фікус. Але він стоїть біля маяка під охороною альбатросів. На жаль. У мене зламане крило, воно в гіпсі, і мені туди не дістатися. Я залюбки схожу по вашого візка, зголосився розмаринчик. Він хотів якнайшвидше знов сісти за кермо і довести всім, що чудово засвоїв на станови інструктора Баклана. Ура! В похід! Хором вигукнули всі кроленятка. Вони теж вирішили піти разом із розмаринчиком. Світало. Погода заповідалася гарна. Розмаринчик усе розрахував. Якщо вони підуть навпрошки стежиною, то під полудень будуть біля маяка, візьмуть вітрильний візок і встигнуть повернутися берегом до початку припливу. Вогнику, кульбабко, прискорити крок, скомандував розмаринчик. Слухаюсь, командире! Глузливо відповів кульбабка. Сиділи б на березі з тітонькою циннією, якщо не хочете йти, бурчала піруета. Іти ми хочемо, але ще ми хочемо скуштувати ожини. Он її тут скільки, мовив вогник. Правда, кульбабко, а ви хіба не знаєте, що в цих краях чинять розбій пірати? Лукаво посміхнувшись, мовив розмаринчик. Пірати. Тут захвилювався кульбабка. Ну, подумай, звідки ля тут узятися піратам? Розмаринчик хоче нас налякати, пояснив вогник. Чого ми маємо йому підкорятися? Врешті, це ж не ми, а він із піруетою зламали вітрильний візок, а ще зруйнували твій. Чудовий замок із піску і розірвали мого повітряного Змія. Пересуваючись від одного ожинового куща до іншого, вогники кульбабка схибились зі шляху. Гмм, ням, ням ох і солодка ожина, уплітав за обидві щоки кульбабка. Зненацька він утратив рівновагу і полетів униз. Рятуйте, вогнику! Решта кроленяток устигли відійти далеко і не почули його криків. Ох, як же кульбабка налякався. На щастя, він упав на м'який пісок і зовсім не забився. Кроленятко хотіло звестися, але тут перед ним постали два дикі коти, що глипали зовсім не по-доброму. Ой, ой, ой! Кульбабка звалився просто в лігвище цих розбійників. Поява непроханого гостя зовсім не припала їм до смаку. Думаючи лише про брата, що потрапив у біду, вогник відважно стрибнув униз. Наші кроленятка завжди готові прийти на допомогу одне одному. Дві величезні лапи з кігтями, схожими на кинджали, потяглися до маленького кроленятка. Намагаючись відвернути увагу котів від кульбабки, вогник затупотів лапами і розбив страшні гримаси. Але піратам було не до вогника. Кіт у смугастій хустині схопив ганчір'яну ляльку кульбабки і підняв її над головою. Поверніть мені мою улюблену іграшку, заплакало кроленятко. Сам візьми її, плаксо, зареготав розбійник. А дзуські, дивися, що я зараз із нею зроблю. Пірат закинув ганчір'яну ляльку на камінь з усібіч оточеною водою, що прибувала. Кульбабці було так шкода ляльки, що, забувши про страх, він помчав за іграшкою. Скориставшись тим, що розбійники не звертають на нього уваги, вогник кинувся бігти по піщаному берегу. Біля маяка він наздогнав братів і сестру. Ридаючи, він розповів, як кульбабка потрапив до жахливих котів і яка страшна доля чекає на малюка та його ляльку. Це дикі коти, відомі розбійники і лиходії, а ще вони крадуть усе, що погано охороняється, сказав, підійшовши до короленяток сторож Альбатрос. Їх давно слід провчити, а вашого братика ми врятуємо, ось що я придумав, додав інший альбатрос, показуючи дзьобом на Риболовецьку сіть. Ох, непереливки було кульбабці. Оточений зусібіч водою, він примостився на камені, а два жалюгідних коти, зручно влаштувавшись на березі, спостерігали й чекали, коли морські хвилі поглинуть кроленятко разом із його улюбленою лялькою. Вода все прибувала й прибувала. Покажи на ну, нам, як ти плаваєш, морквоїде! Насміхався один із котів. Ми, як тобі відомо, плавати не вміємо. Ха-ха-ха. Зненацька з'явилися два альбатроси і, накинувши на кроленятко Риболовецьку сіть, підняли його в повітря. Ура! Врятований! Розгнівані дикі коти викрикували прокльони рятівникам своєї жертви. Несподівано з-за повороту виїхав вітрильний візок. Він мчав просто на розбійників. Попереду на місці Керманича сиділи розмаринчик і вогник. Сироїшко й піруета керували вітрилом. Візок рухався так швидко, що котам нічого не залишалося, як шубовснути в холодну воду. Шубовсть! Рятуйте, допоможіть. Ми промокли, ми зараз потонемо. Коти покарані по заслугах. Що ж, уперед, кроленятка. І саме вчасно, поки кроленятка розганяли диких котів, приплив, укрив водою піщаний берег. Останній відтинок дороги вони їхали по воді. Мені здається, що я пливу на справжньому кораблі, схвильовано вигукнула піруета. Спасибі, що доправили мій візок справно. Подякував кроленяткам Баклан Фікус. Якщо бажаєте, я навчу вас керувати вітрильним судном. Приходьте завтра, коли почнеться приплив. Онисим радів, побачивши, що його кроленятка вже не бояться ні води, ні моря. Він навіть не лаяв їх за необачність. Скажи мені, кульбабко, а ти хочеш на справжній корабель разом із іншими? запитав татусю Онисим наймолодше кроленятко. – Ні, я не люблю води, відповіло воно. Я ліпше зводитиму замок із піску. Ну ось малята і добігла наша 14 історія до кінця. Дякую всім, хто уважно слухав, і зустрінемося в наступній останній історії. До зустрічі!